Віражі на міражі. У Франції показали тренування українських пілотів на літаках «Міраж 2000», які передали Україні. Відео оприлюднила французька армія. Ці винищувачі – частина військової допомоги, яку президент Еммануель Макрон анонсував ще торік, у червні. Тоді він пообіцяв Україні кілька бортів. І днями ми нарешті отримали першу партію цих літаків для боротьби з ворогом. Докладніше про французькі літаки поговоримо з Вадимом Кушніковим, оглядачем порталу «Мілітарний». Він долучається до нашого ефіру. Пане Вадиме, вітаю вас. Добрий день.
Доброго вечора.
Отже, Україна отримала перші винищувачі «Міраж 2000» від Франції. У чому перевага цих літаків? Ми трошки їх випустили з уваги, з фокусу через F-16. І от які завдання наші пілоти зможуть виконувати, використовуючи їх, «Міраж 2000»?
Якщо розглядати базову версію, яку нам передавала, мова саме йде про французьку модифікацію, яка є на озброєнні французьких повітряно-космічних сил, це Mirage 2005F. Саме ці винищувачі, вони були першопочатково призначені для виконання повітряних задач, тобто це місії протиповітряної оборони, місії заволодіння повітряним простором. А що стосується модифікацій, вже які на її базі були побудовані та мали досить таки широкий попит на міжнародному ринку озброєнь, це модифікація Mirage 2005 Mark II, які є на озброєнні Греції. Також ми можемо згадати такі винищувачі, які мають на озброєнні Об'єднані Арабські Емірати, Катар та Тайвань. То останні модифікації, вони були значно розширені щодо можливостей, які можуть виконувати ці борти. Мова йде про нанесення ударів високоточним озброєнням по наземним, надводним цілям, а також виконання місій по протирадіолокаційній боротьбі, тобто це боротьба з ворожими засобами ППО. Ми можемо припустити, що певні модифікації були Францією все ж таки впроваджені, оскільки було повідомлення ще від 24-го року, що ці борти перед тим, як будуть передаватися в Україну, вони пройдуть певні модернізаційні процедури, але сказати на 100% ми зможемо, коли вже більш детально та зблизька зможемо ознайомитися з тими бортами, які отримали наші оборонці.
А чи може, ну, напевно, може цей літак бути оснащений ракетами «Скальп» і бомбами оці AASM французькими? Які взагалі характеристики цього озброєння і які об'єкти і на якій відстані це озброєння може вражати?
Французькі скальпи, які вже були успішно імплементовані разом з нашими бомбардувальниками Су-24, вони мають дистанцію 500 плюс кілометрів. Ми можемо згадати саму історію передачі цих крилатих ракет Storm Shadow або Скальп, то британці, котрі також прийняли активну участь у передачі подібних високоточних зразків озброєння, вони наголошували на тому, що обмежили дальність пусків до 300 кілометрів. А що стосується тих виробів, які передавалися Французькою Республікою, таких повідомлень не надходило. Тобто ми можемо припустити, що дійсно вони мають повну дальність до 500 і більше кілометрів. Що стосується високоточних авіаційних боєприпасів АДУ-СМ, як вони називаються у Франції, то це комплект модернізації вільно падаючих бомб Марк-82, які мають можливість планувати на дистанції близько до 100 кілометрів в залежності від режимів пуску цих боєприпасів.
Угу. Ну, от я дивлюся, що 250 кілограмів бойова частина, це серйозна потуга, так, яку може доставити ця бомба. А скажіть, будь ласка, а що стосується міражів, а яку ще зброю можна навісити на них?
Досить широкий спектр, але в першу чергу, виходячи від тієї модифікації, яку нам передавали, то це повітря, система озброєння повітря-повітря, тобто це ракети Міка, які існують наразі у двох виконаннях з радіолокаційною системою наведення, а також з інфрачервоною. Якщо згадувати про ракети Міка і Р саме з радіолокаційною системою наведення, то там максимальний радіус пуску це до 83 кілометрів. Міка, яка оснащена інфрачервоною системою наведення, має дещо менший радіус до 40 кілометрів. Також ми можемо згадати інші високоточні французькі вироби по ударах по наземних цілях, але казати, що вони теж входять в той чи інший список допомоги, ну, поки що, напевно, зарано.
Угу. А торкнуся, з вашого дозволу, теми дронів. От Північна Корея разом з Росією можуть почати спільне виробництво дронів. От на вашу думку, які типи БПЛА вони от разом ці два режими можуть виготовити?
Перші повідомлення про ймовірність такої співпраці, вони повертають нас до літку 2024 року, коли Північно-корейські військові показали невідомі раніше в їхньому арсеналі безпілотники. За своїм силуетом вони нагадують вже досить широко відомі безпілотники російські, які вони застосовують під час своєї збройної агресії. Тобто мова йде про ланцети, мова йде про розвідувальні безпілотники. Загалом така тенденція, вона вкладається в рамки технічної та військової співпраці між Росією та Північною Кореєю, оскільки можна рахувати, що Північна Корея зараз надає свої технології в обмін на ті, які може ним предоставити Російська Федерація. І саме по безпілотниках росіяни, напевно, що зробили один з акцентів по своїй співпраці з Північною Кореєю.
Якщо Росія і КНДР, припустимо, таки будуть виробляти разом дрони, де вони братимуть комплектуючі деталі?
Відповідь на це питання, вона досить очевидна, оскільки і Росія станом на зараз, і Північна Корея як така, вони беруть свої комплектуючі з Китаю.
А ще скажіть, якщо ви мені дозволите це запитання, я би запитав. Минулого тижня була новина про те, що начебто Україна успішно, українська армія збила каби російські. Як це можливо? Ну, не відкриваючи жодних таємниць, звісно, якщо можна.
Технічно слід зазначити, що самі каби або ж авіаційні фугасні боєприпаси, бомби з модулем планування та корекції НПК, вони не є надскладною ціллю для засобів ППО. Тобто вони мають відносно низьку маневреність, вони мають відносно низьку дозвукову швидкість, і траєкторія їх руху також вона досить, ну, скажімо так, відносно просто може бути прорахована розрахунками наших засобів ППО та радіотехнічної розвідки. Але тут питання виключно в тому, що росіяни за минулий рік застосували понад 3000 цих кабів по різним цілям в Україні, тобто це і військові об'єкти, і об'єкти критичної цивільної інфраструктури. Тобто складнощі саме технічної перехоплювати подібні загрози повітряні, вони не досить великі, але питання щодо масовості застосування їх з боку нашого ворога. Тобто він має все ж таки тут багатократний перевіс.
Перевагу. Угу.
Так.
Пане Вадиме, я вам дуже дякую за цю розмову. Як завжди, було дуже цікаво. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був у нас на зв'язку. Я вам зичу гарного вечора.
Дякую вам.
Дякую вам насправді. До побачення.
Так, на все добре.